Що, ми їли, їли з вами, обідали, обідали. І різко захотілося нам до чаю млинчиків, да?
Ну, виходить, що так.
<laughs> І Люда швидко робить яблучні млинчики, да? На скору руку.
Виходить, що так. Виходить, що так.
На скору руку, да?
Да. І дивись, понаїдались. Я, наприклад, наїлась, Люда.
А що ви їли, кажіть?
Га?
Що ви їли, згадуйте тільки що.
То я їла зразу
Тільки що, що їли? Гречану кашу, яйце і ковбаску.
гречану яйця, гречану кашу і ковбаску, да.
А тепер п'єте чай і захотілось нам млинчиків, да?
Да.
Щас бистренько зробимо.
О, бач, і все, і нагадала. Це ти нагадала. Бач, яка в мене пам'ять, я, Люда, забуваю. Я дуже боюся за себе.
Да? Що вам бояться?
Буду
Ви в надіжних руках.
в надіжних руках, а вийду десь на дорогу та заблуджу.
Чого ви підете на ту дорогу?
А, а заблуджу.
У хаті сидіть. На двір я вас вивожу, коли треба.
Да, правильно. Будеш виводити, коли треба, сама я не буду виходити.
Молочка туди трошки, да?
Ну да.
Трошки молочка. Ще трошки. Трошки молочка. І трошки яєчко одне.
Правильно. Тільки яєчко розбовтаю якісь часті окроме, а тоді туди вілєш.
Да?
Да, бо воно не роз...
А я вже ризикнула і так вилила.
А?
Я ризикнула і вилила так.
Нічого.
І ще й хороше попалось.
Да, ну і хорошо.
Да.
І хорошо.
Кісточка з яблука попалась. Так. І трошки сюди мукички. І будуть млинчички. Да? <laughs> Що ви смієтеся?
Що таке ж будуть млинчишки?
Ага. Трошки мукички.
А тоді ще трошки.
І будуть яблучки, е, млинчики на скору руку, да? Нам на двох.
А водички не будеш доливати, то мукиці, то водиці.
Я молока налила.
А,
Не пийте, не пийте каву, вже зараз будуть готові.
да, млинчики?
Да.
А, ну добре.
Ждете?
Да, жду, я ще ті разу не хлібнула.
Ні разу. А я тільки що бачила, що хлюбнули.
Ну, може, забула, це ж така в мене голова.
Ще трошки мукичечки. Мукичечки, водичечки. І вийдуть млинчичечки, да?
Е, вийшло б друге діло, але ж я його не, не ляпну.
Диви. Що вже ви хочете ляпати? Ну що ж у вас язик такий оце, а? Хоче постійно щось казати те, що не треба.
Ой, Господи.
Все, зараз такі млинчички пожаримо без цукру.
І бистро, і вкусно, да?
Да, надіюсь, що да.
О.
Капітулечку солі забули.
Е, хармани плетуть тобі.
Солі і капітулечку соди,
О, правильно.
щоб трошечки вони наче піднялись.
Пухкі, щоб наче трошки були.
Це багато ж. Млинчики готові.
Не чую.
Готові, кажу. А ну, встигла вас кава захолоть чи ні, поки я пожарила? Чи ще тепла кава?
Гаряча кава.
О, бачите, як я швидко? Беріть. А ну, не сирі всередині.
А?
Пробуйте, не сирі всередині.
Хорошенька.
Хороші?
Да.
Називаються млинчики за п'ять хвилин, да?
Оце, да?
Ну да, бачите, як я їх швидко спекла.
Да.
А я ще гречку доїдаю. Головне, що вас погодувала.
Да.